Вітаю вас, шановні телеглядачі. На нашому телеканалі ми ініціюємо цикл програм під умовною назвою «Безпечне місто, безпечна країна». Гадаю, ви зі мною погодитесь, що нелегкий для нашої країни час безпека обласного центру, власного помешкання, підприємства, на якому ми з вами працюємо, це є дуже важливо сьогодні. І наша перша програма буде присвячена Службі безпеки України, власне, як покращити діяльність фахівців управління Служби безпеки як одному з підрозділів, який, власне, бореться з терористичною діяльністю, з різними надзвичайними ситуаціями, які можуть бути пов'язані із, м'яко кажучи, непроханими гостями в нашому обласному центрі. Я з задоволенням представляю моїх сьогоднішніх співрозмовників. Це Андрій Петренко, пан Андрій – фахівець у сфері систем відеоспостереження та безпеки, і Олександр Пиж. Пан Олександр – <clears throat> помічник начальника управління Служби безпеки в Рівненській області з координації антитерористичної діяльності. Це програма «Гість у студії». Лишайтесь з нами. Перед тим, як розпочати нашу розмову, я пропоную вашій увазі переглянути відеоматеріал стосовно того, як працює програма «Безпечне місто» у місті Києві, а точніше, які заходи вже вжиті в цьому напрямку і що вже вдалося в місті Києві зробити фахівцям. Далі повернутися до розмови і поставити питання нашим сьогоднішнім співрозмовникам, чому такого досі немає у нашому місті і що для цього необхідно.
Безпека – це один з головних критеріїв оцінки якості життя у сучасному мегаполісі. Безпечне місто – це крок у майбутнє. Метою проекту є кардинальне підвищення рівня публічної, техногенної та екологічної безпеки за допомогою сучасних технологій, єдиного центру обробки інформації, ультрасучасних смарт і роботизованих камер. Доцільність реалізації проекту «Безпечне місто» визначалася починаючи ще з дві тисячі четвертого року, але тільки у дві тисячі шістнадцятому році Київська міська державна адміністрація розпочала реалізацію проекту. Відповідно до законодавства України, вибір виконавців проекту здійснено через систему державних закупівель «Прозоро» шляхом проведення електронних торгів, за результатами яких обрані лідери ринку безпеки. Усього за два місяці у важких погодних умовах було встановлено тисячі відеокамер. три тисячі сімсот двадцять три камери встановлено на об'єктах соціальної інфраструктури міста, школах, дитячих садках, поліклініках, лікарнях, музеях та театрах. Ще триста тридцять дев'ять камер встановлено у центрі міста та на автомобільних мостах через річку Дніпро. Завдяки функції розпізнавання державних знаків забезпечено можливість безперервного контролю транспортних потоків, пошуку викрадених автомобілів.
Смарт-камери Hikvision мають свій заздалегідь запрограмований сценарій інцидентів, при виникненні яких система автоматично інформує ситуаційний центр, що дозволяє забезпечити оперативну реакцію відповідних служб. На головній площі країни встановлена унікальна камера PanaView з оглядом у триста шістдесят градусів. З метою забезпечення збору, накопичення, обробки відеоінформації та метаданих побудована хмарна платформа з загальною потужністю в одинадцять тисяч каналів, які забезпечують безперервний запис відеоданих загальною ємністю три цілих тридцять шість сотих петабайти. Можливості створеної клауд-платформи дозволяють впровадити потужний програмний комплекс аналітичної обробки відеоданих. Однією з важливих перспектив аналітичної системи є детекція та розпізнавання облич, фіксація порушень швидкісного режиму, а також запровадження автоматичної обробки відеоінформації у відповідності до потреб користувачів, що дозволить значно підвищити рівень роботи та швидкість реагування відповідних служб. Найближчою перспективою розвитку системи є встановлення ще чотирьох тисяч смарт-камер і включення у єдиний загальноміський комплекс вже існуючих систем відеоспостереження, поступово забезпечивши покриття найбільш важливих для життєдіяльності міста об'єктів. Особлива увага приділятиметься питанням контролю за в'їздами в столицю. Важливим елементом загальноміської системи відеоспостереження стане комплекс технічних засобів моніторингу на Трухановому острові, легенях міста. Також система повинна буде використовувати пересувні комплекси збору відеоінформації, у тому числі безпілотні системи. Наразі віддалені фрагменти системи «Безпечне місто» розгорнуті у головних управліннях Національної поліції та Служби безпеки. Надалі планується також долучити до системи пожежну, рятувальну, медичну, дорожню та інші комунальні та державні служби. Побудова системи «Безпечне місто» є потенційною можливістю для розбудови безпечної країни. Адже найвищою цінністю у правовій державі є життя людини.
Тож, панове, я вас вітаю. Дякую, що зголосилися завітати до цієї студії, поспілкуватися в цьому форматі. Ви переглянули цей сюжет. Пане Олександре, насамперед запитання до вас, як до фахівця. Чому в Києві є уже така програма, чому в Рівному немає, що заважає, що для цього потрібно, на вашу думку?
Перш за все, хочу сказати, що Служба безпеки являлася завжди одним із ініціаторів впровадження такої програми «Безпечне місто» і далі, як наслідок, «Безпечна область». Такі програми діють не тільки в Києві, такі проекти діють у Вінниці, Сумах, Львові, Дніпрі, ну і ряду ще інших міст України, як обласного рівня, так і районного. Чому у нас такого проекту немає? Ну, банально просто, напевно, тому що не виділили депутати кошти для впровадження даного проекту. У дві тисячі п'ятнадцятому році за ініціативи координаційної групи антитерористичного центру при У С Б У в Рівненській області було зібрана нарада, члени координаційної групи були до даної наради залучені, обговорювався проект «Безпечне місто». За результатами даної наради, за результатами даних зборів було прийнято рішення. Перше – виділити фахівців від суб'єктів боротьби з тероризмом, органів влади і управління для розробки даного проекту. Друге – виділення, е, узгодження питання щодо виділення коштів на місцевому і обласному рівні для впровадження даних проєктів. Ну і третє – переглянути стан виконання рішення Ради оборони області, яке було в тому ж самому дві тисячі п'ятнадцятому році, щодо встановлення камер, зобов'язання керівників об'єктів критичної інфраструктури, торгово-розважальних центрів, підприємств, встановлення камер спостереження по периметру або хоча б на вході до даних об'єктів для подальшого їхнього заключення у всю загальну систему «Безпечне місто». Це, в принципі, основна відповідь.
Скажіть, пане Олександре, от все-таки, які першочергові заходи, на вашу думку? Ясна річ, це воля нашої влади, ясна річ, це фінансування. А власне, якщо говорити конкретніше, що от ви хотіли би, як фахівці, бачити в програмі «Безпечне місто» щодо того, аби покращити боротьбу з терористами, зрештою, в Рівному, нелегкий такий час?
Ну, лозунг, лозунг програми «Безпечне місто, безпечна країна». Воно дійсно так і є.
Що там повинно бути?
У, у, ці, у цьому проєкті «Безпечне місто» повинні е, настроєні бути модулі, які будуть по різних е, ознаках розпізнавати чи то осіб, чи то транспортні засоби, чи то певні елементи, чи е, фіксувати певні події з максимальним розширенням для того, щоб було би легше знайти, ну, не дай Боже, терориста, ну а в першу чергу чи злочинця, зловмисника, чи особи, яка вчинила чи намагалась вчинити будь-яке порушення.
Я зрозумів. Дивіться, у мене в руках повідомлення інформаційне одного з місцевих видань, в якому йдеться, що ось з бюджету міста просять виділити гроші на виготовлення проєктно-кошторисної документації для реалізації програми «Безпечне місто» Рівне на шістнадцятий-дев'ятнадцятий роки. І мова йде про сто п'ятдесят тисяч гривень, це проєкт, повторюся. І Журналіст згадує, що кілька років тому з однієї з фірм Харкова був підписаний договір в Рівному на встановлення камер у місті. Проте вона не виконала свої зобов'язання, от, за які було заплачено. Рівне зазнало тоді збитків в розмірі п'ятдесят тисяч гривень, і суд виніс рішення, що підприємство повернуло назад бюджетні кошти. Ну, тобто я це зачитав для того, щоб ми з вами зрозуміли, що щось, в принципі, робилося в цьому напрямку. Яку можете взагалі зараз дати оцінку безпеки міста в контексті відеонагляду, відеоспостереження? Вона хоча б якась є в нас в обласному центрі, чи взагалі нічого немає?
Ну, якщо я не помиляюся, ще в дві тисячі шостому році було встановлено порядка одинадцяти чи дванадцяти камер, які в режимі онлайн м-, можна було спостерігати за, в основному за центром міста. На даний час чи сім, чи дев'ять тих, таких камер працює, а щодо загального концепту, е, роботи програми і системи «Безпечне місто», її взагалі немає, вона не працює, ця програма.
Угу. Пане Андрію, запитання до вас, як до фахівця, відповідно, спочатку по цьому повідомленню, що я зачитав, вам щось про це відомо взагалі було? І що ваш, ваш досвід, ваша сфера діяльності, от з ваших спостережень, з ваших досліджень, що ви можете запропонувати для роботи в контексті «Безпечне місто»?
Ну, по-перше, мені відомо, я читав це в пресі за це прохання, що просять виділити сто п'ятдесят тисяч на, на проектну документацію. Е, за ці камери, що зараз знаходяться е, в стані, я не знаю, чи підключені вони, чи, чи ні, но те, що вони е, встановлені, вони встановлені, але ж е, чи вони діють в повній мірі того, що як вони мають працювати, то цього я, мені невідомо.
Угу.
Е, а по, по другому питанню, е, я повторюсь, як пан Олександр е, казав, модулі програми «Безпечне місто» можуть існувати різні. Ну, саме для Служби безпеки є така підбірка модулів, це такі як розпізнавання осіб, тобто це за, за, завантажуєш в програму обличчя, яке потрібно знайти, воно Face Intellect, да, вона, воно шукає серед всіх відеозаписів схожі обличчя і видає е, ті, ті від, відрізки відеозапису, на яких з'являється схоже обличчя.
Фейс-контроль, так званий. Фейс-інтелект.
Тобто е, це дуже полегшує в пошуку терористів, злочинців різних. Взагалі, це полегшує роботу як Служби безпеки, так і поліції, як і всіх служб. Далі це такий модуль, як паніка. Паніка – це відеоаналітика аналізує Програмно аналізує, якщо, наприклад, на, на якійсь площі зібралася купа людей, і вони в розсипну починають розбігатись. Тобто, значить, там якась небезпека. Тобто вже воно сигналізує, що є певна небезпека. Також це номерні знаки, це розпізнавання номерних знаків, також це буде корисно для ес бе у. Також для ес бе у буде корисно стаціонарні залишені транспортні засоби, які стоять, наприклад, більше там трьох-чотирьох годин вже на, на певному місці.
Тобто є небезпека, що може бути вибухівка якась, так?
Да, да, вони можуть бути начинені вибухівкою і взагалі не, не зрозуміло, що це за транспортний засіб, і звідки він взявся. І, е, також це е, для стратегічних об'єктів це периметр, е, модуль пересічки периметру та вторгнення. Е, і стеження за об'єктом – це досить такий потужний модуль відеоаналітики, який буде в нагоді для Служби безпеки. Вони зможуть слідкувати за певною особою, за її переміщенням по місту і виявляти, де ця особа знаходиться певний час.
Тобто з модулями проблем немає. Проблема лише в фінансуванні. Я так зрозумів, з ваших слів, фахівці є, які могли б це встановити, спроєктувати, здати, як то кажуть, під ключ.
Так, фахівці є, і фахівці дуже бажають це вже реалізувати цей проєкт.
Бажають. Я зрозумів. Дякую. Пане Олександре, ви на початку програми сказали, що вас запрошують на такі заходи, пов'язані з безпекою області. А от наскільки до вас прислухаються, наскільки чують ваші запити, ваші прохання і ваші вимоги, як покращити безпеку області, міста?
Ну, одних із напрямків діяльності антитерористичного центру є проведення таких спеціальних навчань чи тренувань. Це в першу чергу об'єкти критичної інфраструктури, об'єкти терористично уразливі, ну і місця масового скупчення людей. Для того, щоб, по-перше, населення навчилося себе вести правильно, для того, щоб об'єкти були забезпечені всіма шляхами евакуації, і для того, щоб адміністрація того чи іншого об'єкта вела себе правильно, адекватно, як передбачено певними пам'ятками, які ми надаємо. Слід зазначити, що майже всі, у всіх випадках рекомендації за результатами таких навчань, які ми надаємо, виконуються. Ну, інколи десь трохи пізніше, інколи десь трохи раніше, в залежності від фінансування. Найбільша проблема, яка стоїть перед такими об'єктами, це встановлення камер відеоспостереження, як правило, по периметру що в принципі вписується в загальний концепт системи «Безпечне місто».
Я зрозумів. Пане Андрію, а от, наприклад, чи можливо в рамках програми «Безпечне місто», я чув, що можливо, все-таки передбачити, от, якщо можна так сказати, робоче місце для працівника Служби безпеки, так, з урахуванням ось цих модулів, які ви перерахували? Є така можливість?
Так, звісно, така можливість не тільки є, таку можливість треба використовувати, треба це робити, тому що Служба безпеки – це одна з організацій, які е, найбільш зацікавлені в безпечному місті. Тобто, е, е, якщо б е, ми взялись за проєктування цього безпечного міста, е, то е, першим ділом це Ес Бе У, це було б робоче місце, друге – це Національна поліція.
Ну, ми, до речі, бачили це в матеріалі, там перераховували ці служби. Я так розумію, там
Так, Національна поліція, друге, третє – це Де Ес Ен Ес, а четверте – це вже хазяйство, медицина і це хазяйственники міста, тобто це комунальні служби.
медицина. Пане Олександре, запитання наступне до вас. От я зачитав це повідомлення. От ваше управління, які вимоги до, ну, якщо можна так сказати, підрядчиків?
Ну, ми не можемо визначити, кого ми хочемо бачити серед виконавців таких послуг, але в нас є чіткі е, критерії.
Ну, якісь критерії, критерії, вимоги, да? Так.
Перше, щоб фірма е, була наша без скритих походження там кіпрського, російського і, і так далі.
Особливо російського, правда, <laughs> сьогодні.
Ну, в першу чергу, звичайно. Щоб прода- програмний продукт е, був, ну, на дев'яносто дев'ять відсотків наш, звичайно, щоб однозначно не було там російського продукту, а і взагалі іноземного, і щоб фірма, яка е, буде підписувати даний договір на встановлення таких, цієї системи і її подальшому обслуговувала, підписала чіткий договір з певними вимогами і відповідальністю за невиконання тих чи інших е, вимог, які передбачені договором.
Це в інтересах безпеки, так?
В першу чергу інтересах безпеки і, звичайно, щоб виконала ті вимоги, які поставить Служба безпеки, Національна поліція, Де Ес Ен Ес щодо умов паролювання, шифрування, криптування, захисту інформації і розмежування точок доступу до тої чи іншої інформації, яка передбачена в подальшому, ну і для інших суб'єктів. Тобто це може бути і так само, як зазначалось, і лісівники, якщо стосується пожеж, і екологи, і комунальники, звичайно, так само.
Я вам дякую. Нагадаю, ми сьогодні спілкуємось в рамках проекту «Безпечне місто, безпечна країна». Ми так надіємося, що це буде цикл програм, і в цій студії під цією назвою ми будемо спілкуватися із фахівцями інших важливих управлінь, зокрема представниками Національної поліції. Вже є попередня домовленість щодо їхньої присутності у цій студії, також представниками медичної допомоги, управління з питань надзвичайних ситуацій, працівників житлово-комунального господарства, міської влади. Я думаю, В соціальних мережах ми розміщимо, коли розмістимо цю програму, ви, шановні телеглядачі, матимете можливість так само поставити свої питання, і ми їх обов'язково озвучимо у наших подальших програмах. Сьогодні ж ми до цієї студії запросили фахівця Служби безпеки України Олександра Пижа. Пан Олександр – помічник начальника управління в Рівненській області з координації антитерористичної діяльності. Погодьтесь, надзвичайно важлива робота, надзвичайно важливий напрямок діяльності в наш нелегкий сьогодні час, з огляду на ті події, які постійно е, тривожать наш обласний центр. Я маю на увазі систематично регулярне, регулярні, на жаль, підпали автомобілів, е, різні моменти щодо так званої вибухівки, яка може бути в тих чи інших закладах і так далі. Також е, роз'яснити ситуацію, що ж потрібно для фахівців силових відомств, для безпеки, для реалізації цієї програми ми запросили Андрія Петренко. Пан Андрій вже впродовж багатьох років є фахівцем у сфері систем відеоспостереження та відеобезпеки. І от наша програма добігає кінця, і буквально декілька запитань. От ми бачили із сюжету, як працює програма в Києві, що там в тому числі передбачені безпілотники. На сьогодні це, якщо можна так сказати, така фішка, якою кожен хоче користуватись. Ми, як телевізійники, так само ми там знімаємо різні рекламні ролики, де там безпілотник пролітає. Ну, це гарно, це панорамне відео, і так ніколи ніхто не знімав, і про це лише можна було в дев'яностих роках мріяти, правда? Сьогодні це є. Як його застосувати в рамках безпеки?
Ну, по-перше, це також буде дуже корисний безпілотники, як квадрокоптери, вони будуть дуже корисні для використання в системі «Безпечне місто» для Служби безпеки, тому що зверху, як кажуть, і, і краще видно оцінювати ситуацію. Якщо, напевне, наприклад, якісь, якісь скупчення людей, якась нерозбірлива ситуація, тобто десь заложники, хтось взяв когось, тобто зверху видно, можна зверху краще оцінити ситуацію.
Скупчення людей, те ж саме, правда?
Тобто і зараз існують такі безпілотники, які е, можна інтегрувати в систему «Безпечне місто», і воно буде е, також надходити сигнал, відеосигнал буде надходити на пульт керування цього безпечного міста.
Пане Олександре, ми так от говоримо про безпечне місто, але ж навколо нашого обласного центру є чимало стратегічно важливих об'єктів. Ну, я от назву там хімія, те ж саме, так? Сьогодні там нелегка ситуація, до речі, атомні електростанції, і Рівненська, і та ж сама Хмельницька, хоча не наша область, але вона поряд. От що вам відомо в цьому напрямку, в напрямку безпеки? Чи щось там оновлювалося за останні роки?
Ну, найкраще, звичайно, працює, це особливо важливий об'єкт, це атомна станція.
От, е, хоча там завжди є проблема, що можна використати тільки системи відеоспостереження, з- е, забезпечення безпеки, які відповідним чином сертифіковані. Ну, тут трохи не, не йдемо в ногу з часом, але там найкраще працює. Що стосується бі- інших е, об'єктів, які в переважній більшості являються в приватній власності, е, приватники, як правило, самі зацікавлені в тому, щоб в них система відеоспостереження працювала е, найкраще. Вони її більше оновлюють, камери, як правило, ставлять більш сучасні. Проблемне питання у нас лишається залізницею. Е, Скільки ми не боролися, наприклад, Львівська залізниця на дві тисячі п'ятнадцятий рік запланувала виділення коштів для встановлення камер відеоспостереження, шістнадцятий, вже на сімнадцятий. Ну, поки по наших ми залізничних вузлах не бачимо активного впровадження цих систем відеоспостереження. Але
Здавалось би, польський керівник, так, його запросили як реформатора великого.
е, для прикладу, після таких самих навчань, які проводилися у нас, в тому ж самому е, Бердичеві одразу на протягом місяця встановили дванадцять камер відеоспостереження на залізничній станції. У нас цього не зробили, на жаль. От, і про це е, безпечне місто — це є початковий етап. Оста-, е, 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 кінцевий етап — це безпечна країна, проміжковий — це безпечна область. От якраз такі об'єкти, які будуть виходити за периметр міста, вони будуть вперше підключатися до загальної системи відеоспостереження, відеонагляду, відеоконтролю і забезпечення безпеки життєдіяльності як об'єктів, так і нашого мирного населення.
Я вам, панове, дякую за цікаву бесіду, за, кажуть, добрий початок циклу таких програм. Ну, таке загальне запитання на завершення. Чи готові ви до дискусії в форматі, можливо, круглого столу за участю фахівців, які зацікавлені у реалізації програми «Безпечне місто»?
Проєктування безпечного міста з собою має, має підґрунті, щоб зібралися всі служби, які, які зацікавлені в цьому безпечному місті. Це як Ес Бе У, як прокуратура, як поліція, як Де Ес Ен Ес, як медичні служби, як комунальники. Вони всі мають сідати за круглий стіл і визначати ті місця, ті модулі програмні, які цікавлять саме їх. Тобто і це вже потім буде складатися в загальну картинку, і вже з цього буде випливати проєкт.
Олександре, окрім тих заходів і тих нарад, які вже передбачені законодавством, на вашу думку, потрібен такий діалог сьогодні чи ні?
Звичайно, ми постійно його ведемо. Найбільше ми спілкуємося з цього приводу з Національною поліцією, з Де Ес Ен Ес. Ну і я знаю, що і органам влади не, е, також цікаво для того, щоб користувалися даною системою ті ж самі комунальники. І для них це в першу чергу цікаво.
Я вам дякую ще раз за цікаву бесіду. Глядачам нагадаю, впродовж двадцяти п'яти хвилин ми спілкувалися із представником Управління Служби безпеки в Рівненській області паном Олександром Пижем. Пан Олександр є помічник начальника з координації антитерористичної діяльності. Також запросили ми до студії Андрія Петренка. Пан Андрій – фахівець у сфері систем відеоспостереження та безпеки. Говорили ми на досить актуальну тему, яка, як ви розумієте, з перегляду цього ефіру потребує не однієї програми, участі інших фахівців, які відповідають за нашу з вами безпеку, що й ми у своєму ефірі будемо робити і ділитись з вами як в ефірі телеканалу, так і в соціальних мережах і мережі інтернет. Наразі дякую, що були разом з нами. Мене звуть Андрій Смусь, це була програма «Гість у студії». До побачення.